Я не розумію, що, що таке гарантії безпеки в нинішній реальності. Ну, загалом, як концепцію, я розумію, що таке гарантії безпеки. А <clears throat> от зараз ми про що говоримо? Тобто ми підписали, по-моєму, двадцять чимось вже угод, де країни з, з політичних домовленостей, не юридичних, де країни зобов'язалися нам щось надавати, якусь зброю для того, щоб і фінанси, для того, щоб допомагати нам боротися з російською навалою. Це все називається гарантії безпеки. Але гарантія безпеки – це коли хтось погоджується за тебе воювати. Завтра і післязавтра ніхто не погодиться за нас воювати. Якщо за тебе хтось готовий воювати, це гарантія безпеки. Якщо для того тобі щось дають, щоб ти міг сам воювати і захистити себе, це називається військова підтримка. Тому е, не буде ніяких миротворців, ну якби, це глуха історія абсолютно. Гарантії безпеки в класичному розумінні, які потрібні Україні, я їх теж, ну, не бачу зараз, звідки вони візьмуться. Але робота над тим, щоб нам давали більше зброї, безумовно, має тривати, різні там креативні ідеї мають, мають розроблятися, але це не гарантія безпеки.